Цьогоріч сталася трагедія, яка забрала життя волонтера Максима Музичка. Нагадаємо, волинянина мобілізували та нібито після проходження В Л К направили на полігон до Львівщини. До місця призначення чоловік не потрапив, натомість опинився у реанімації із серйозними травмами голови.
Його затримали представники Т Ц К просто на вулиці, без поліції, без перевірки документів. Йому залили балон газу в очі та доставили в обласний Т Ц К у Луцьку. дванадцятого червня він перестав виходити на зв'язок. Завдяки геолокації я побачила, що його везуть до лікарні Святого Пантелеймона у Львові.
У волонтера почався сепсис і запалення легенів. Лікарі боролися за його життя декілька тижнів. До тями чоловік так і не прийшов. На початку липня перестало битися його серце. Коментар поліції Львівщини містив певні протиріччя.
Чоловік отримав тілесні ушкодження, випавши з кузова вантажного автомобіля. Мобілізований отримав тілесні ушкодження, вистрибнувши з кузова вантажного автомобіля під час перевезення на полігон.
Чого людей перевозили вантажівкою і випав чи вистрибнув, близькі в цю інформацію не вірять.
Просто, просто скажіть єдине, що це брехня.
Смерть волонтера набула суспільного резонансу і дійшла до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Нам для того, щоб реагувати, не обов'язково звернення. Якщо стається подібні випадки і нам стає про них відомо, наприклад, засобів масової інформації, ми завжди так само реагуємо. Тоді
Так, на кожен випадок, який трапляється з Т Ц К в Луцьку на Волині, і ми це бачимо з соціальних мереж і засобів масової інформації, просто ми це публічно не завжди виставляємо, але листи реагування на постійній основі за, за такі випадки направляються до Військової служби правопорядку, до Д Б Р і до Головного управління Національної поліції з метою з'ясування обставин.
я на, на підставі от тієї інформації, яку тільки що отримав, можу зразу пообіцяти, що звернення від нас будуть направлені.
Дмитро Лубінець у Луцьку був у липні. Саме відтоді почався контроль над цією ситуацією. Волинський терцентр комплектування оприлюднив офіційний коментар.
Під час супроводу до Т Ц К та С П громадянин поводився спокійно. Фізичні чи спеціальні засоби впливу до нього не застосовувалися. Дії військовослужбовців групи оповіщення та медичних працівників відбувалися відповідно до вимог чинного законодавства.
Ймовірно, через втручання представників омбудсмена стало відомо, що насправді при мобілізації Максима Музичка все ж таки були порушення.
Яворівським відділком поліції відкрите кримінальне провадження за частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Під час затримання даного громадянина, яке відбувалося на Волині, не було, не, не брали участі працівники поліції в цьому затриманні, це теж було нами з'ясовано, що є відповідним порушенням. Він Пройшов В Л К тут, і далі його відразу в той сам, той самий день, коли він пройшов В Л К, направили на Львів.
Там дружина писала, що В Л К дійсно не було. Ну, документи є по В Л К.
Є, нам додали копії всіх документів по В Л К.
В який саме момент і при яких обставинах волонтер отримав смертельні травми, наразі з'ясовують правоохоронці. Санкція статті «Умисне вбивство» передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
За результатами кримінальних проваджень буде додатково повідомлено офіс щодо цієї ситуації.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.